двісті років, але стінки ви вже не відрізнете від каменю. Тобто, коли будете спускатись, зверніть на це увагу. Навіть колись, коли хотіли побудувати люди церкву, то на двадцять років замочували дерево в соляній ропі, воно кам'яніло, а тоді будували церкви. Але навпаки, від випарів солі дерево все-таки починає руйнуватися. Не швидко, але руйнується. Це добре видно от по цих балках. І можете спробувати балки на дотик навколо себе, і ви теж відчуєте, що вони вже такі м'ягенькі від солі. Відчули? Бо тут в повітрі висока концентрація солі, ви як в соляних кімнатах зараз. А ще, окрім того, висока концентрація брому, який на виверті весь випаровується, але тут ви ним дихаєте. І це значить, що вийдете ви звідси не тільки здоровіші від солі, а й спокійніші від брому. Відчуваєте вже спокій душевний? І якраз з шахти ропа перекачується спершу сюди. Тут вона чотири години від